До вашої уваги підсумковий огляд української преси, про що писали вітчизняні видання цього тижня. Звичайно, темою номер один є старт футбольної першості Євро дві тисячі дванадцять в Україні та Польщі. Подія, на яку українці чекали так довго, до якої готувалися, боялися, що її у нас відберуть, врешті-решт розпочинається. Газета «Голос України» від восьмого червня нагадує, що на національному стадіоні у Варшаві матчем Польща-Греція стартує Євро дві тисячі дванадцять. І вже дев'ятого червня турнір приїде на українську землю. У Львові силами поміряються збірні Німеччини та Португалії, в Харкові – Нідерландів та Данії. Але з особливим нетерпінням українські вболівальники чекають понеділка, коли на головній арені чемпіонату в національному спорткомплексі «Олімпійський» українська збірна зустрінеться зі шведською збірною. Втім, очі всієї Європи цього тижня прикуті до Польщі, а саме до її столиці Варшави, пише «Голос України». Видання підрахувало, що наші західні сусіди витратили на підготовку Євро дві тисячі дванадцять двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Втім, самі ж поляки не особливо вірять в те, що інвестиція виправдає себе. Найбільше сумнівів у поляків викликають стадіони, а точніше їх здатність до самоокупності після завершення європершості. На їх будівництво та підготовку Польща витратила одинадцять мільярдів гривень, п'ять з яких пішли на будівництво національного стадіону у Варшаві, де відбудеться відкриття чемпіонату. Польські експерти вже підрахували, що прибуток від проведення Євро дві тисячі дванадцять складе не більше одного мільярда двохсот мільйонів гривень. Якщо стадіони та інфраструктура двох країн вже готова до європершості, то команди-учасниці знаходяться на завершальній фазі підготовки. Журналісти газети «дві тисячі» побували в Австрії, де національна збірна України проводить останній тренувальний збір перед початком змагань. Розклад у футболістів дуже насичений – два тренування на день. Саме через велике навантаження, каже головний тренер збірної Олег Блохін, в програних матчах з австрійцями та турками не було свіжості в діях гравців. За підсумками контрольних матчів в Австрії, пише газета «дві тисячі», склалося враження, що Олег Блохін награє склад, який буде грати проти збірної Швеції. Від результату першого матчу, скоріш за все, і буде залежати подальша перспектива української збірної. Адже потім на наших футболістів чекають команди топ-класу Франція та Англія. Напередодні фінального матчу Євро дві тисячі дванадцять тридцятого червня у Києві виступлять легендарні Елтон Джон та група Квін, пише газета «Високий замок» від восьмого червня. Благодійний концерт організовує фонд «Антиснід» за підтримки УЄФА.
Захід пройде під гаслом «Твоє життя не гра, зупинимо СНІД разом». Сер Елтон Джон і гурт Квін за участю Адама Ландреса зіграють проти СНІДу на сцені, встановленій у фан-зоні на Майдані Незалежності, повідомила голова фонду «Антиснід» Олена Пінчук. Нічого спеціального будувати не будемо. Концерт складатиметься з двох частин. Вхід вільний, передбачена також пряма трансляція виступу. Видатні виконавці, повідомляє «Високий замок», відмовилися від гонорару за концерт. У червні дві тисячі сьомого Елтон Джон, у вересні дві тисячі восьмого року гурт Квін вже виступали в Україні на благодійних концертах на запрошення фонду Олени Пінчук «Антиснід». Не футболом єдиним жила Україна цього тижня. У Верховній Раді та й під її стінами знову вирували політичні пристрасті довкола мовного питання. Зранку, повідомляє газета «Голос України», від шостого червня біля стін парламенту зібралися і прихильники, і противники ухвалення суперечливого законопроекту про засади державної мовної політики. У пояснювальній записці до законопроекту йдеться, що в разі його ухвалення російська мова стане регіональною в тринадцяти адміністративно-територіальних одиницях України. двадцять четвертого травня розгляд мовного законопроекту не відбувся через блокування парламенту. Прибічники партії регіонів мітингували безпосередньо на Майдані під будівлею Верховної Ради на захист мовного законопроекту. Об'єднана опозиція провела протестну акцію за мову за батьківщину у Маріїнському парку. А депутати декількох міськрад та обласних рад провели біля парламенту так звані виїзні сесії на захист української мови, яку, на їхню думку, ущемлюватиме запропонований законопроект. За даними міліції, у мітингах під Верховною Радою взяли участь близько п'яти тисяч осіб з різних регіонів України. Водночас в сесійній залі до політичних баталій також готувалися заздалегідь. О дев'ятій ранку лідери фракцій скликали на погоджувальну раду в кабінеті голови Верховної Ради Володимира Литвина, яка відбувалася за зачиненими дверима. Коли відімкнули двері на балкон для преси, депутати від партії регіонів уже зайняли стратегічну оборону. Чатували навколо президії та трибуни парламенту. А опозиціонери розгорнули над місцями своїх депутатів величезні полотна з українським стягом, закликами на захист української мови. Інспекція державного архітектурно-будівельного контролю відмовилася ввести в експлуатацію Андріївський узвіз через низку порушень у його реконструкції. Ще минулої неділі, пише газета «День», від восьмого червня, оновленим та урочисто відкритим Андріївським узвозом гуляли кияни. Тут же відбувся святковий концерт та театралізовані дійства. Утім, неприємності почалися вже на наступний день після урочистого відкриття. По центру узвозу просто з бруківки бив брудний фонтан. Прорвало одну із труб. Тоді соцмережі відреагували на ситуацію іронічними дотепами, охрестивши фонтан цілющим джерелом, фонтанчиком для тамування спраги у спеку та фонтаном імені Попова, продовжує видання.
А вже на днях стало очевидно, що тридцять років узвіз у своєму нинішньому оновленому стані навряд чи проіснує. На офіційному сайті інспекції Державного архітектурно-будівельного контролю у місті Києві з'явилася інформація про те, що інспекція відмовилась ввести в експлуатацію реконструйований Андріївський узвіз через низку виявлених порушень. Основні претензії інспекції полягають у площині якості проведених робіт, а саме у відсутності у конструкції вимощення вертикальної та горизонтальної гідроізоляції стін існуючих будівель та двох шарів глиняного замку. Немає основи для укладання бруківки з армованого бетону та багато інших недоліків. Інспекція направила генеральному підряднику будівництва приписи з вимогами усунути виявлені недоліки та наклала штрафні санкції у розмірі сорока дев'яти тисяч гривень. Кияни самі визначатимуть місця, де найбільше потрібен безкоштовний Wi-Fi інтернет. З кожним днем, пише газета «Хрещатик», від восьмого червня у столиці більше громадських місць з безкоштовним доступом до мережі Wi-Fi. Так, нещодавно в Києві запрацювала мережа «Київ Фрі Wi-Fi» на вулиці Хрещатик від Майдану Незалежності до Бессарабського ринку. Тут доступ до мережі буде постійним і не обмежиться часом проведення Євро дві тисячі дванадцять. Згодом підключитися до інтернету серед вулиці кияни та гості міста зможуть ще на п'яти майданчиках столиці. Цей проект закладений до ініціативи «Електронний уряд стратегії розвитку Києва до дві тисячі двадцять п'ятого року». Столиця не витратила на цей проект жодної копійки бюджетних коштів. Все фінансувалося за рахунок спонсорів. Вартість проекту склала близько двох мільйонів гривень. Ми бачимо, що цей проект стає більш популярним серед користувачів. За перший день роботи безкоштовним Wi-Fi в центрі Києва скористалися близько півтори тисячі чоловік, а за тиждень дванадцять з половиною тисяч користувачів, зазначає заступник голови ка ем де а Руслан Крамаренко. За його словами, таких точок у столиці побільшає. І протягом трьох місяців ще п'ять майданчиків Києва отримають безкоштовний Wi-Fi. До кінця літа до мережі «Київ Фрі Wi-Fi» ми плануємо підключити площу Івана Франка, парк Тараса Шевченка, Оболонську набережну, Контрактову площу та парк Позняки, повідомив чиновник. Міська влада пояснює, що швидкість зараз і справді обмежена – два мегабіти за секунду, адже підприємці, які працюють на Хрещатику, почали використовувати цю мережу в своїх цілях. Зауважимо, що із тисячі підключень в день близько двохсот – це приватні компанії, які мають тут офіси. За словами заступника голови ка ем де а Руслана Крамаренка, надалі кияни самі матимуть змогу визначати місця, де потрібен Wi-Fi інтернет. Так, протягом червня-серпня буде створений сайт проекту «Київ Фрі Wi-Fi», на якому мешканці міста зможуть голосувати та визначати такі майданчики. Це була остання інформація нашого випуску. Приємних вихідних і до нових зустрічей.